Ну що ж, друзі, вже за мить ми зустрінемося на онлайн-зв'язку з Іванною Олійник і хочемо вам сказати, що після розмови з нею у нас буде рубрика «Спорттайм», тому обов'язково підготуйте свої спортивні форми, е, можливо, у вас є каремат чи якийсь коврик для спорту, то обов'язково підготуйтеся, щоб цей час для вас був корисним, а також дуже зручним. Ну що ж, про культурний фронт, що роблять музиканти, класичні, естрадні. З нами на зв'язку Іванна Олійник, музикознавиця, вокалістка, лідерка гру-, гурту «Shelter». Про це все з нею говоримо вже зараз. Е, Іванно, ви з нами?
Так, я з вами. Привіт усім.
Доброго ранку. Е, мені
Привіт, привіт.
Добрий ранок.
здається, що у вас там ще раніше. Е, яка у вас година зараз?
Да, напевно, вам видно, що в нас ще темно, це шоста ранку, <laughs> тому сонечко ще не зійшло поки що в Лондоні.
Але дуже приємно, що, Івано, ви знайшли час от просто доєднатися, незважаючи на те, що це ніч, темнота.
Так.
Певно, що дуже любите свою справу і хочете поділитися нею з нами і з нашими глядачами.
А, я просто вас дуже люблю, неможливо відмовити. <laughs>
Дуже дякуємо вам. Е, хочемо поговорити про те, як музика сьогодні служить, як музика сьогодні, е, яким інструментом вона є навіть в цій війні. І на початок хочемо поговорити про те, як саме музика може допомогти людям під час війни. От як ви вважаєте?
А, ну, я думаю, що кожен з нас уже за цих більше як півроку переконався в тому, що музика може підтримати, може допомогти. А, чи це в особистому прослуховуванні, чи це коли ми збираємось разом і маємо можливість слухати музику, співати разом, якщо ми говоримо про служіння. Тому сто відсотків, я думаю, що і ми переконались, і це очевидно для всіх. Якщо говорити про культурний фронт, тут ситуація, можливо, не така очевидна для всіх, але якщо навіть звертати увагу на історію, що завжди музика була дуже важливим таким і впливовим інструментом навіть для політики різних держав, і завжди на культуру і на музику виділялись і ресурси, і час для того, щоб ем, просувати це як е, інструмент, як представництво національне. Тому так, завжди було важливо. І тут можна також виділити такі е, певні тези, тому що насамперед культура, вона може показати повноцінність е, держави, національності, вона може показати її цінності, чим вона живе насправді, тому що завжди в культурі вони проявляються, зокрема.
М.
Також розширити знання інших людей про традиції, про національність, в чому особливість. Ну і в цей час ми бачимо, що культура може допомагати в благодійних цілях, коли ми можемо збирати певні кошти, ресурси і допомагати іншим людям.
Клас, мені дуже сподобалась думка про те, що все-таки в культурі закладені і наші е, особливості, так як нації, е, це
Угу. І саме через музику вони і розкриваються.
роз-, розкриваються так дуже сильно.
Так. А, пані Анно, І-, Іванно, а скажіть, будь ласка, е, чим можуть бути зараз корисні музиканти? Як вони можуть впливати на те, що на, на перебіг війни, е, як вони можуть допомагати найшвидшому завершенню війни? От що ви думаєте?
Я хочу тут додати, що на початку війни, е, дуже багато артистів, музикантів сказали, що ми відчували себе спустошеними, непотрібними, аж до того моменту, коли зрозуміли, що можна якось цим, ну, цією музикою допомагати. Ось давайте послухаємо про це.
А, так, звичайно. Я як теж одна із музиканток це добре відчула, тому що коли ти бачиш а, руйнування, коли ти бачиш смерть, то здається, що творчість і музика, зокрема, вони просто безсилі.
Угу.
Але коли ми прийшли в себе уже фактично ближче до літа, ми почали бачити, як організовуються концерти, зустрічі як в Україні, так і за кордоном, щоб допомагати як українцям, так і нагадувати людям за кордоном про те, що у нас війна, про те, що ми є, тому що люди, вони схильні забувати, ми це знаємо. І музика є теж хорошим інструментом, щоб цьому допомагати. І ми побачили реакцію і наших людей, і іноземців, що людям це потрібно, що це сильна підтримка, що люди часто вражені, що в нас є така українська традиція, і це стосується і академічної музики, і естрадної, і джазу, і всіх сфер. Люди в шоці від того, наскільки ми яскраві українці. І тому цей час війни ми можемо показати себе з позитивної сторони і підтримати один одного.
Це точно. Е, і ще мені здається, що до цього, е, ще додається дуже, е, класний плюс, так, це те, що можна робити якісь благодійні збори, е, під час, е, таких концертів. І, е, мені здається, що і зараз, напевно, що в, в Європі, напевно, дуже багато таких є заходів, тому що дуже багато артистів саме не в Україні.
Угу.
От я знаю, що певна частина артистів в Україні саме проводять концерти для підтримки українців, а дехто просто за кордоном для того, щоб збирати кошти на потреби.
Працюють на різних фронтах, дійсно. А, пані Івано, а що стосовно класичних музикантів? От, ну, ми, власне, бачимо, що естрадні музиканти і викладають у соцмережі свої спічі, і збирають кошти, там донатять. А, якось більш стор-, остор-, осторонь знаходиться класична музика. Чи дійсно вона теж допомагає, чи просто вона не настільки медійна, що ми можемо це побачити?
А, на жаль, просто в контексті України академічна музика не настільки популярна і не настільки має, особливо зараз, ресурси, щоб показати, що вона робить. Але як в Україні, так і за кордоном вона дуже активно себе проявляє, зокрема, в більшості держав, які ми можемо зараз назвати Євросоюзу, Британії, проводяться дні української музики, особливо активно. Майже кожного місяця можна знайти по п'ять-десять концертів, які носять назву «Підтримка України». Я не знаю, чи в нас буде можливість глянути, є різні, підготувала я афіші, щоб вам показати ем, німецькою, англійською, в Чехії, в Польщі. Ем, як я сказала, майже кожного тижня можна побачити такі концерти, які проводять саме на підтримку України з благодійними зборами, для того, щоб розказати, показати, які в нас є композитори, які в нас є класні виконавці.
Угу.
Тому академічна музика теж дуже багато робить. І, зокрема, ось минулого тижня мені вдалося побувати на фестивалі української музики, який відбувався в Оксфорді, це під Лондоном, де повністю була програма з українськими виконавцями. Фактично український фестиваль, який проводиться кожного року в Києві, Софія Київська. Вони там його проводять, їх запросили сюди показати українське мистецтво, показати, там звучала музика Валентина Сильвестрова, дуже популярного композитора, фактичного топ один зараз у світі, українські колективи і виконавці, хор Київ, камерний хор Київ, а також відомі піаністи, скрипалі. І люди були приємно здивовані, наскільки це класна музика, що це українські музиканти і якого це рівня звучання. Тому так, багато що робиться.
Ми побачили багато афіш, і справді це, напевно, лише маленька частина того всього, що відбувається. Просто ми тут, в Україні, і ми цього всього не бачимо.
Не бачимо, але пра- працює і культурна, і академічна.
І, і я навіть це послухала анонс цього фестивалю і навіть трішки позаздрила, тому що зараз саме в Києві, ну, немає такого різноманіття цих концертів, але ми віримо, що навіть той самий хор «Київ», який зараз на гастролях, він повернеться і ми зможемо послухати. Я обов'язково хочу сходити на цей концерт.
Однозначно, підтримаємо тебе у твоїй справі. А що стосовно естрадної музики? Знаємо, що багато естрадних виконавців а, змінили свої стилі, можливо, змінили свої тексти, репертуари.
Репертуар свій, так.
Так, а, вони почали більше співати про те, що зараз народ потребує. Чи дійсно так, чи відслідковуєте ви ту саму лінію у саме естрадній музиці?
Звичайно, відслідковуємо, і це, напевно, не секрет для всіх, тому що це естрадні виконавці, вони більше популяризують, розказують про те, чим вони займаються. Ну і телебачення нам в цьому теж допомагає. Хоча часом, от я теж спостерігаю за деякими виконавцями, які трошки просто користуються ситуацією, щоб потрапити на сцени, да, сцени Європи.
Хайпують, так? Мгм.
Іноді не зовсім якісний матеріал випускається, скажімо так, просто за тенденцією, щоб це було українське, щоб це було патріотичне, і музика, і тексти, страждає якість. Але я сподіваюся, що в цьому потоці, навпаки, українці зможуть виробити свій особливий стиль, ділитися справді якісною українською музикою. Тому загалом це класно, що є така тенденція, а далі буде краще.
А чи є тенденція така до саме, е, зміни свого репертуару на українську мову? Тому що ми знаємо навіть українських виконавців, які, е, протягом всього часу їхньої творчості, е, співали лише російською, наприклад. Чи в, е, в більшості так, що є перехід на українську, чи все-таки це дуже індивідуально?
А мені здається, що українська мова стала сьогодні таким каталізатором. Чи ти хочеш бути присутнім на, скажімо, сцені українській чи ні, тому що українці перестали сприймати російську мову нормально, і це
Мгм. Е, пані Іванно, секундочку, т- якісь перебої зі звуком у нас, е, е, можливо, так, спробуйте.
Маємо якусь технічну затримочку.
Ні, е, е, ні, все одно маємо т- е, невеличкий затримку.
Можливо, ми зараз подивимося відео, спробуємо подивитися відео, про яке ти обіцяла.
А спробуйте зняти навушники, якщо вам зручно. Можливо, е, краще, бо якийсь шум з'являється.
Зараз.
О, все є. Ну, це прямий ефір, ми розуміємо, е, буває всяке.
Так, але будемо продовжувати. Я думаю, що музику естрадну і класичну ми більше розкрили, а тепер хочеться, пані Іванно, від вас почути про ваш гурт. Ми вже розказали нашим українцям, що ви, власне, співаєте у гурті, який називається «Shelter». Розкажіть, будь ласка, як ви працюєте зараз а, у плані війни, чи, можливо, у вас з'явилися нові пісні? Розкажіть, нам буде цікаво і приємно дізнатися.
А, так, за цей час ми записали кілька нових пісень, які пов'язані саме з тематикою війни і, хоча більше можу сказати, з тематикою надії і підтримки наших людей.
У всіх піснях ми говоримо про те, що ми молимось за Україну, що ми віримо в перемогу, віримо в те, що Бог може захистити. І так було завжди, що Він на боці тих, хто страждає, і ми віримо, що Бог нам допоможе, і ми віримо в перемогу, і віримо, що наші українці зможуть це пережити. Все буде класно. Про це були пісні. Я не знаю, чи ми встигнемо подивитися, але ви, ви, наші глядачі, можете послухати, знайти це на Ютубі і самі зробити висновки.
М- Ми, власне, саме зараз викачуємо відео, яке ви нам надіслали якраз перед ефіром.
І на інстаграм-сторіночку теж ми посилання зробимо на Ютуб, щоб всі послухали пісню.
Так, це обов'язково, але думаю, що м, поки ми з вами ще будемо говорити, то ми зможемо показати е, частинку е, пісні, яку ви записали. До речі, я хочу сказати про Іванну, е, вон- вона дуже скромно просто е, розповідає, але е, будучи зараз в Великобританії, вона спеціально приїхала в Україну для того, щоб е, поспівати гуртом на спеціальній молодіжній конференції, щоб підтримати молодь, яка залишилась в Україні. І от е, мені здається, що це теж дуже сильно, коли музиканти, навіть якщо вони зараз покинули країну через небезпеку, вони все одно повертаються, щоб послужити. Так що, е, Іван, ви молодець, і ваш гурт також.
Дуже дякую. Насправді я сумую надзвичайно за Україну і чекаю можливості повернутися повноцінно. <laughs> Сподіваюся, що це вже буде скоро.
Можливо, ви можете розказати про улюблену пісню вашого гурту, про що вона, хто її написав. Ми знаємо, що е, саме ваш гурт спі- ви співаєте так багато е, пісень свого авторства. І це українські пісні прославлення, це те, що дуже рідкісно, до речі, для України.
Угу.
Е, тому розкажіть трішки ще про ваш репертуар.
О, дякую за таке цікаве питання. Насправді наш гурт існує більше п'яти років, і головна з наших цілей – це створення українського музичного контенту християнського. Тому це завжди було для нас важливо, щоб говорити про найкращу улюблену пісню. То трошки важко, бо коли ти пишеш, вони всі для тебе в чомусь є особливі. Ну, напевне, це була одна із перших, і яку, напевно, більшість знає і пам'ятає. Це «Господь мій добрий пастир».
Угу.
Особливо мені подобається слухати, як дітки її співають. Така вона мені дуже близька. Фактично вона створена на основі псалму, який ми знаємо, двадцять другий.
Угу.
Я її люблю, також одна з таких моїх улюблених, «Він є там» називається. Про те, що В житті бувають труднощі, можна відчувати себе розбитим, можна відчувати невпевненість, але Господь є завжди там, де є розбиті серця, там, де люди його шукають, і він завжди готовий підтримати і прийняти.
Мгм.
Теж одна з моїх таких улюблених.
Ну, ми чекаємо, коли вони вже будуть в доступі просто для прослуховування. Сподіваємося, що все.
Так, на жаль, вони є тільки на Ютубі зараз, але сподіваємося в найближчий час записати їх якісно і поширювати.
До речі, якраз хочемо показати шматочок відео пісні, яку ви записали на початку війни. Е, вона, якщо не помиляється, е, «Вірю я», так називається?
Так.
Так, давайте послухаємо.
Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог встати, будемо завжди вільні. Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог встати, будемо завжди вільні.
Клас, просто чесно, мурахи по тілу.
Ти знаєш,
Я слухала цю пісню декілька разів на, е, якраз весною.
і не тільки...
І ці слова так були влучні, що вірю я, весна все-таки прийде, ми скажемо ні війні.
Угу.
Ми навіть з чоловіком в машині включали, е, цю пісню, співали на повне горло, тому що от хотілося справді з цією надією жити і далі наче живемо. Е, дякуємо за цю роботу. Е, сподіваємося, що ще більше людей будуть натхненні цією піснею. І знаєте, наостанок хочемо запитати, можливо, ви маєте якусь пораду для всіх музикантів, які зараз не відчувають себе потрібними. От здається, що ну там захисники на фронті, а ми тут, ну що ми можемо зробити? От щоб якось підбадьорити їх і дати стимул, щоб все-таки, е, щось робити, і це буде точно корисним.
Кожному з нас потрібна в певний час підтримка. Навіть коли ти точно знаєш, що робиш правильно, іноді опускаються руки. Тому це нормально сумніватися і шукати себе. Це головне, що потрібно знати. А по-друге, і навіть те, що ми часто чуємо від наших захисників, що вони працюють ради нашого спокою, ради того, щоб українська культура розвивалася, щоб ми могли жити повноцінно. Тому ми е, маємо робити це далі, ми маємо займатися музикою, писати актуальну музику, актуальні пісні і бути сучасними, бути потрібними через те, що ми вміємо робити, через музику, через пісні.
Дуже дякуємо вам, дуже класна розмова, е, натхненна. Мені здається, все, що про музику, про культуру, це завжди якось так піднімає.
Ти знаєш, ще хотіла сказати, що люди теж чекали пісню в ефірі, писали нам коментар, чи співати будуть. Я думаю, що ми викладемо а, просто цю пісню в нашому інстаграмі з е, посиланням на <laughs> ютуб канал, тому що я думаю, що не тільки нам з тобою так сподобалось, а й нашим слухачам.
Так, обов'язково.
Е, Івано, ще раз дякуємо вам. Е, нагадуємо, що сьогодні говорили саме про культурний фронт. Що роблять музиканти, як і класичні, так і естрадні. Говорили з Іванною Олійник, музикознавицею, вокалісткою та лідеркою групи «Shelter».
Дякую вам.
Дуже дякуємо.